Як бджоли роблять мед? Весь шлях від квітки до банки на полиці. Все починається з нектару. Робочі бджоли вилітають на пошуки квітів і за допомогою свого довгого хоботка висмоктують нектар у спеціальний медовий шлунок. Повернувшись у вулик, вони передають нектар іншим бджолам. Там починається хімія. До нектару додаються ферменти, які розщеплюють складні цукри. Потім настає найцікавіше — сушіння. Бджоли розмахують крилами, випаровуючи зайву вологу. Рідина густіє. Це вже майже мед. Коли мед готовий, бджоли герметично закривають його восковими кришечками. Так він може зберігатися місяцями, а іноді й роками. Але як він потрапляє до нас? Пасічники відкривають вулик, обережно виймають рамки, розкривають воскові кришечки і відкачують мед у спеціальних центрифугах. Далі фільтрація, розлив у банки, і він на вашому столі. А ви який мед любите більше, рідкий чи закристалізований? Напишіть у коментарях.